Діти. Як наше місто називається?
Україна.
Україна називається країна, в якій ми живемо. Але ми живемо в місті Новоселиця. І ви знаєте, у мене є мрія. Я мрію про те, щоб на землі, в нашій країні і в нашому місті стало менше сміття і менше звалищ. Але це можливо, але я сама з цим не впораюсь. І я дуже прошу вас приєднатися до команди захисників довкілля. Ви згідні?
Да.
Так. Мені потрібні друзі-помічники. Ось ви будете моїми помічниками сьогодні, захисниками довкілля. Світ буде кращим і чистішим, якщо ми будемо притримуватись правил чистоти в нашому місті, конкретно в нашому садочку. Ви мене розумієте, про що я говорю? Так, молодці. А скажіть мені, будь ласка, діти, хто кожного дня в нашому місті рано-раненько прибирає вулиці, поливає в місті квіти? Як ця професія називається? Хто це робить? Ви знаєте?
Двірник.
Двірники це роблять, правильно. І зараз нам Сережа розкаже вірш про цю гарну і важливу професію. Будь ласка. Гарну і важливу для нашого міста професію. А ви знаєте, що використана упаковка з-під шампуню, пластикові пляшки, старі газети і журнали – це все є сировиною. Але з цієї сировини ще роблять нові газети, посуд. А для того, щоб все це зробити нове, обов'язково цю сировину, це сміття треба розділяти. І наші діти сьогодні розкажуть вам, як це робити. Надя, іди сюди, розкажи, будь ласка, Надюш. Голосно. Розкажи діткам, що в ліси голосно.
Щоб ліси не вирубати, всі сміття переробляти, тож несімо на подвір'я полімери, скло.
Молодець. Влад Галак розкаже нам ще. Познайомить нас. Голосно, будь ласка.
До контейнера йдемо і кладемо все окремо, жовте те, що із пластмаси, пляшки, жалюзі, приправи.
Молодець. Катюша розкаже нам теж, що в який контейнер треба кладати.
Синє все, що із паперу,
Голосно.
зелений, плаття синє, бичі газку взяли.
Молодець. А Влада розкаже, що треба з цим все робити.
Як усе кладемо, ліс тоді у дім підемо.
Громче.
І за це не треба сани, ми свідомі громадяни.
Молодець. А зараз ми пограємо в дуже цікаву і незвичайну гру. На цю тему, будь ласка, сідайте на лавочку, діти.
Віка, Ксюша, йдуть до мене.
Ми будемо розбирати із цієї корзини непотрібні речі. Діти розказували вірші. В жовтий контейнер ми що будемо?
Пластмас.
Пластмасові речі, а у зелений
Стекло.
скляні. Скляні відходи, а у синій паперові, картонні, паперові.
Папір.
От у нас тут все перемішано. Ви, головне, не будете спішити, а правильно треба вибрати речі і віднести у відповідний контейнер. Домовились? Так, раз, два, три, почали.
Не біжіть, не біжіть, спокійно, думайте.
Беремо і несемо в контейнер. Так. Стаємо ззаді. Швидше, Настя, з цієї сторони.
Ванечка, иди ближче.
Йдеш ти. Швидше, Ксюша.
Чекай, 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 іди, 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 іди.
Так, Ксюша до нас. Сюди йди. І тепер Сережа, молодець. Так.
Там не ви, там неправильно зробили.
То неправильно. Так, зараз ми перевіримо, правильно?
Треба, щоб вони, Марія Богдановна, повторіть ще раз, щоб вони назвали, який матеріал в руці.
Так, а зараз я покажу, які речі ось у цьому контейнері. Подивіться, це правильно викинули?
Правильно. Питай.
Ні.
Сережа, паперові речі ми викидаємо у синій контейнер.
Нічого страшного.
Нічого, ми тільки вчимося. Ми сьогодні закріплюємо.
Так. Марія Богдановна, хай беруть і називають.
Так, в цей контейнер жовтого кольору що ми викидаємо?
Пластмас.
Так, правильно.
Діти, що викидаємо, ви теж скажіть. Пластмас жовтого кольору контейнер.
Так. А у зелений контейнер?
Скло.
От дивіться, бачите, скляні вироби.
Скло. Може бути і банки скляні.
Пляшки скляні.
Так. І
Поміняйте, хай граються другі діти.
у синій контейнер ми викидаємо все. Давайте ще одні дітки.
Папір. Папір.
Хорошо, все. Зараз ми поскладаємо відповідно нам.
Ми будемо ще неодноразово грати в цю гру тут, так, і запам'ятовувати, що треба, і навчити своїх батьків, діти.
Тренувати.
Домовились?
Всі будуть і потім всі грати.
Так, діти, підійдіть сюди, я вам розкажу ще щось цікаве для вас і для дорослих. Можливо, хтось ще й не знає. Вставайте сюди, сідайте, сідайте, відпочивайте. А ви знаєте, що з різного непотребу можна зробити корисні і дуже цікаві.
Для інтер'єру, а із пляшки під шампунь шкуну зробимо красуню.
Молодець. А ще наша команда, ви ж команда захисників довкілля, так? Ви ж мої помічники, друзі. Ви вмієте ми вміємо закінчувати вірш. Будь ласка, слухайте уважно. Купувати слід до речі тільки необхідні.
Речі.
Молодці. Потім їх не викидати, а корисне.
Майструвати.
Молодці. На смітник, якщо несемо, то сортуємо все.
Окремо.
Молодці.
Бо ці рештки забирають і на щось
Переробляй.
переробляють. А зараз, шановні гості, ми заспіваємо як висновок цього нашого заходу гарну пісню. Підспівуйте разом з нами, будь ласка.
До роботи, малята, і матусю, бабусю і тата, і брата, і навіть сусіда. Не забудьте і дядька, і діда, брата і навіть сусіда. Не забудьте і дядька, і діда.
Один раз. Разом. Разом
Всі прибирати візьмемось, і сміття навкруги розберемось. І тоді без усякого дива, дім земля буде завжди красива.
І тоді без
Усякого дива, дім земля буде завжди красива.
Шановні діти і гості, ви переконалися, що ваша допомога необхідна нашій землі, нашій країні і нашому гарному місту Новоселиця.
Як правильно буде, татусям розказали, розповіли про те, що як потрібно збирати сміття. Тому що ми продукуємо, чи, скажімо так, наша планета Земля скоро може потонути в смітті. І це є дуже... Ну і за те, що ви сьогодні так попрацювали, я хочу висловити велику подяку вашим вихователям, керівництву Ольги Несторівни, всім тим, які сьогодні присутні, і подарувати вам. А дивіться, такі вам. В школу ви підете скоро, так чи ні? От так в школу вам це знадобиться. Так? Так?
Мальчик и девочка.
Мальчик и девочка, да? У вас видишь, как хорошо.
Мама. Вот это да. Вот это да. Куда он едет?
І ми думаємо, що наші
Владик, давай! Мы через Я
Хотіла завжди проводити.
включай
Не знаю, треба подивитися.
Будемо говорити, прошу вас, шановні вихователі, говорити хоч раз на день діткам, щоб вони знали, що
Діти, Надія Арсенівна і Світлана Анатоліївна вам в групі скажуть, як користуватися цим цікавою грою заняття.
А нет. Ой, мальчик.
Вам
На третью мы девочка.